Огляд монети Національного банку України п'ять гривень дві тисячі п'ятнадцятого року, присвячений вісімсот п'ятдесятип'ятиріччю від дня заснування Успенського собору у місті Володимирі Волинському. Монета виготовлена з нізельберту тиражем тридцять п'ять тисяч. Маса монети шістнадцять з половиною грами та діаметром тридцять п'ять міліметрів. Основною композицією аверсу є стилізований фрагмент іконостасу і царських врат собору. Угорі розміщено рік карбування монети дві тисячі п'ятнадцятий. Ліворуч малий державний герб України, під яким напис Україна. Праворуч номінал п'ять гривень, під яким логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено Успенський собор. Угорі на другому плані стилізовану сцену його закладання. Ліворуч напис Успенський собор дванадцятого століття. Внизу декоративний орнамент, на тлі якого написано Володимир Волинський. Собор був своєрідним центром духовного та громадського життя на Волині, містом літописання, усипальницею князів, бояр і єпископів. Під храмом є шість великокнязівських, дві єпископські і багато гробниць знатних осіб. Тут похований князь Мстислав другий. Розташований собор у самому центрі міста Володимира, поруч з древніми міськими валами. Разом з єпископським будинком і дзвіницею складає своєрідний комплекс укріпленої резиденції волинських єпископів. Собор збудований князем Мстиславом Ізяславовичем у тисяча сто п'ятдесят шостому — тисяча сто шістдесятих роках. Під час пожежі у тисяча шістсот вісімдесят третьому році, яка спустошила місто, собор дуже постраждав і був відновлений лише у тисяча сімсот п'ятдесят третьому році. У тисяча сімсот сімдесят другому році собор прийшов у запустіння, використовувався як склад. На тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік він перетворився на суцільну руїну, обвалилися склепіння і купол. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році був прийнятий проєкт реставрації храму. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсотих роках собор перебудований у псевдовізантійський стиль. Успенський собор є пам'яткою архітектури України, входить до Державного реєстру національного культурного надбання і охороняється державою.